Шестирічна Анна та 10-річна Варвара Максимчук опановують кулінарію на гуртку «Побутові харчові технології». Він запрацював місяць тому в обласному центрі науково-технічної творчості учнівської молоді. За цей час дівчата вже навчилися готувати декілька страв.
Я готувала панкейки, пиріг та фруктовий салат.
Я вже готувала багато чого і відвідую гурток десь місяць. Мені дуже подобається. Я готувала панкейки, пиріг, фруктовий салат.
В межах гуртка тричі на тиждень відбуваються теоретичні та практичні заняття. Дітей навчають безпечно користуватися кухонним приладдям та основ здорового харчування.
Тут саме діти вчаться готувати їсти, обробляти продукти, їх нарізати, чистити, мити. Тобто ці всі такі елементи ми їх тут навчаємо, з ними обговорюємо, і це в практиці вони це виконують і самі готують.
У центрі обладнали імпровізовану кухню та забезпечили її необхідним для кулінарії обладнанням.
Умивальник для гігієни нашої, також є індукційна плита з витяжкою працюючі, також мікрохвильовка, чайник, духова шафа, де ми можемо випікати, холодильник.
Нині у меню манник «Зебра». Спершу вихованці ознайомилися із технікою безпеки. Після разом із керівницею гуртка взялися куховарити.
Замочується манка, вона має настоятись 30 хвилин. Після цього ми вже додаємо, да, вже цукор, муку, олію, все змішуємо. Тоді розділяємо на дві частини. В одну ми кидаємо, ще докидаємо 2 ложки муки, в другу ми докидаємо 2 ложки какао. Тобто в нас вже частина тіста біла, частина темна. І тоді вже ми форму для випікання змащуємо і кидаємо по 2 ложки.
Вийшло, да? Давай друге. А тепер сама.
Ці заняття безкоштовні. Долучитися до гуртка запрошують усіх охочих дітей віком від 7 до 15 років.
Це не просто гурток, в якому вчать дітей готувати, хоча це займає добру половину часу. А це там, де їм також розповідають саме про технології, про продукти, які існують в нас не тільки в нашому оточенні, а й на планеті, про кухні різних країн і про роботу саме з цими продуктами.
Дар'я Курнос, Марія Шевчук. Новини міста.